Всім привіт, дорогі друзі! Мене звуть Іван Рудий, я практикуючий психолог, терапевт у клієнт-центрованому напрямку, а віднедавна і займаюся сімейним консультуванням. І сьогодні я хочу, щоб ми поговорили з вами про відмінності у контексті сімейних стосунків, чому відмінності настільки тяжко сприймаються між партнерами під час спілкування та під час прожиття свого спільного життя, чому у них погана репутація, що нам потрібно робити з ними і яким чином взаємодіяти з іншою людиною, яка відрізняється від нас. Розпочнемо. В першу чергу хочу зробити посилання на своє давнє відео, яке називається «Партнер хоче нас змінити, чи це погано?», де я розглядав зміни в контексті хорошому, в контексті того, як ми покращуємо своє життя, як ми покращуємо свої особистісні якості, коли ми змінюємось, коли ми вдосконалюємось, коли ми навчаємось чомусь новому. А сьогодні я би хотів, щоб ми поговорили про зміни в негативному контексті. Саме той момент, коли зміни і намагання партнера змінити нас сприймаються нами дуже болюче, і саме той момент, коли а, нам потрібно відмовитися від зміни. Що ж, розпочнемо. Недавно я дивився лекцію відомого учня Фріца Перлза Роберта Резніка, який займається в тому числі і консультуванням сімейних пар. Це гештальт-терапевт, який разом зі своєю дружиною висунув цікаву ідею про те, як потрібно взаємодіяти в сімейних парах, не опираючись на колишню модель злиття. Що я маю на увазі модель під моделлю злиття? Модель злиття – це коли двоє людей вступають у стосунки, і кожен із них переконаний в тому, що моє індивідуальне я повинно розчинитися у нашому надіндивідуальному ми. Тобто я повинен відмовитися від того, що є складовою, структурною складовою моєї особистості, заради того, щоб ми створили якусь структуру «ми». Але проблема полягає в тому, ну і Роберт Резнік вказує на це у цій лекції, що там, де двоє людей, вступаючи в союз, намагаються відмовитися від значущих частин своєї особистості заради того, щоб створити над, надкруту структуру «ми», в цій структурі «ми» немає нічого. Тобто, А в закон, в законі економіки є такий постулат, що два – це завжди менше, ніж один плюс один. Що мається на увазі? Мається на увазі, що коли дві системи об'єднуються, зберігаючи свої сильні характеристики, маю, маю на увазі, що кожна система, яка зберігає свої сильні характеристики, свої переваги, і якщо вони об'єднуються, це завжди крутіше, ніж просто два об'єкти, які роблять одне й те ж саме, які позиціонуються на одному і тому ж, і вони завжди програють інтеграції двох унікальних систем, двох унікальних самостійних систем. А це означає, що один плюс один – це завжди більше, ніж два. Якщо простіше, якщо простіше, коли двоє людей вступають в сім'ю, створюють сімейні стосунки, і кожен із них відмовляється від своєї індивідуальності заради того, щоб створити новий механізм, нову соціальну систему, сім'ю, у цій сім'ї не залишається нічого унікального. У цій сім'ї обоє партнерів будуть відчувати, що е, недостатньо. Недостатньо вони отримують у відповідь. Недостатньо вони дають, можливо, і самі. Е, недостатньо хороший я, недостатньо хороша вона, а, а отже, недостатньо хороші ми. І виникає відчуття, що я відмов... відмовився від свого минулого життя, я вклав всього себе, а що мені у відповідь? І тут уже формується образа на те, що я покладаю якісь певні очікування, бо коли людина відмовляється від свого «я», відмовляється від якихось індивідуальних рис, які для неї дуже важливі, вона завжди будує очікування, заради чого вона це робить. Іноді ми будуємо очікування, що я відмовлюсь від свого «я» взамін на те, що і інша людина відмовиться від свого «я» в тих моментах, які мені не подобаються. І я покладаю це очікування на іншу людину, з якою я формую сімейні стосунки. А інша людина покладає ці очікування на мене. Очікування не виправдовуються, тому що від себе відмовлятися важко, а в голові ми тримаємо структуру, що потрібно відмовлятися, потрібно, потрібно відмовитись від «я» для того, щоб створити структуру «ми», в якій немає життя.
І ми тримаємо це в голові, в нас накопичуються образи на партнера за те, що він не виправдовує мої очікування. І це все виливається в конфлікти, які не вирішуються. Прекрасно, якщо вони вирішуються. Прекрасно, якщо партнери між собою сваряться, конфліктують і приходять до тих чи інших результатів конфлікту. З'ясовують межі допустимої і недопустимої поведінки. Формують якісь певні правила. Взагалі, ідеальний варіант, якщо у цій сімейній системі вони ділять між собою обов'язки. Але ці обов'язки вони ділять між собою не як тюр... тюремне правило, що ти зобов'язаний, а як певний вибір, який можна, наприклад, переглянути там протягом двох-трьох років або у випадку хвороби. Скажімо, хтось більше доглядає за дітьми, хтось частіше куховарить, хтось забирає дітей з садочка, хтось займається фінансами, хтось займається комунальними платежами. І у випадку, якщо партнер захворів і не може виконувати ці свої обов'язки, які він за власним же вибором взяв на себе, то ці обов'язки тимчасово на час хвороби або на час, коли партнер не може їх виконувати, бере на себе інший партнер. І це окей, якщо ці домовленості побудовані між партнерами. Я займаюся цим, ти займаєшся тим. Якщо тобі настільки це неприємно, я можу взяти це на себе. І, звичайно, є завжди такі побутові речі, які неприємні всім. Скажімо, миття посуди чи щось таке. Дуже мало людей бувають, які люблять мити посуду. Не виключаю, що такі люди є. Чи прибирання, чи ще щось. Але ці обов'язки, які, скажімо так, мало привабливі, їх також можна поділити між собою і можна узгодити на рівні комунікації. Бо якщо ми цього не узгоджуємо, ми починаємо щось забагато брати на себе, щось забагато перекладати на плечі партнера. І що в першому випадку, що в другому, формується і накопичується невдоволення. Я вкладаю в стосунки більше. Він вкладає в стосунки більше. До речі, це називається накопичувальна система відносин. Про це в свій час писав Джон Грей, відомий сімейний психолог у книзі «Чоловіки з Марсу, жінки з Венери».
Для того, щоб не було оцих моментів образ, накопичення е, нереалізованих очікувань, нам потрібно узгоджувати, комунікувати, домовлятись один з одним. Так, є якісь речі, яким і тобі подобається займатись, і мені подобається займатись. Є якісь речі, якими ми любимо займатись наодинці. Є якісь речі, якими ми можемо займатися разом. Є якісь речі, якими ні я не хочу займатися, ні ти не хочеш. Але ці речі ми можемо розподілити між собою, ці обов'язки, якщо ми домовимось. Бо якщо не домовимось, то велика ймовірність накопичення оцих образ, накопичення оцих нереалізованих очікувань, які потім виливаються в конфлікти, які надважко вирішити. І тоді вже люди приходять до психологів, до сімейних психологів, і говорять, що партнер мене не розуміє, партнер не відповідає моїм очікуванням, партнер мене принижує, партнер на мене кричить, я кричу на партнера. Я не можу зрозуміти, звідки в мене стільки злості, коли я кричу. Це питання очікувань, це питання непроясненої комунікації, непобудованих е, правил взаємодії, не тюремних правил, а, скажімо, права вибору на певний проміжок часу, через який я можу переглянути. Бо якщо я займаюся чимось, і це ну настільки мені неприємно і важко, я можу попросити партнера поміняти якісь певні обов'язки з ним. Він може спробувати це виконувати, можливо, йому це буде легше, ніж мені. А я візьму якусь частину його обов'язків. І якщо ми проговорюємо це, це дуже круто. Модель злиття, про яку говорив Роберт Резнік, вона передбачає те, що люди намагаються бути максимально схожими один до одного. І для того, щоб бути максимально схожими один до одного, вони дуже негативно сприймають відмінності, які існують між ними. І тут виникає, скажімо, дві стратегії поведінки з цими відмінностями. Якщо я помічаю, що є якісь відмінності між мною і партнером, і я в своєму світогляді вважаю, що відмінності – це дуже погано, це прям катастрофа. Тут потрібно робити зауваження на тому, що є ціннісні відмінності, світоглядні відмінності, відмінності в характері, відмінності в поведінці.
І куди ближчими можуть бути партнери, у яких ціннісні відмінності знаходяться на мінімальному рівні, а всі інші відмінності дуже високі. Але їхні цінності настільки близькі, що ці всі інші відмінності, вони не відіграють таку роль, бо на фоні цінності можна побудувати дуже міцну структуру, сімейну структуру. А на фоні, скажімо, спільних інтересів також можна, а на фоні спільного бачення мистецтва можна, але воно вже не настільки міцно. На фоні, на фоні вподобання спільного проведення часу, на фоні улюблених занять під час якогось там дозвілля. Спільне дозвілля. Окей, спільно подобаються певні види спорту. Окей, але це також не настільки міцна структура, як ціннісні. Ціннісні речі, які схожі між собою в обох партнерів. Тому відмінності це не завжди погано. Бо там, де я максимально схожий з партнером, я втрачаю інтерес. Тому що мене цікав... мені цікаво те, чого я не знаю. Мені цікаво те, що я пізнаю. Мені цікаво те, що відрізняється від того, до чого я звик. І ці е, сім'ї, які намагаються побудувати свою сімейну структуру на основі повного злиття і відмови від цих відмінностей, відкидання їх, вони втрачають інтерес. Дуже часто вони втрачають інтерес один до одного. Через те, що я таке ніби поряд із собою. Хоча я не такий. Я не розумію, чому я так себе поводжу. Я не розумію, чому я став таким. Я був інакшим. І той інакший собі я подобався краще, ніж той я, який я є зараз. То те, про що ми говорили раніше. Відмова від свого я заради створення ми. Повна відмова. Якщо я повністю відмовляюся від свого я заради створення ми, і інша людина повністю відмовляється від свого я заради створення ми, то в цьому ми немає життя, то в цьому ми немає жодного з нас. І це погано. Немає динаміки, немає руху, немає інтересу. Натомість відмінності можна сприймати як е, точки дотику.
Точки дотику і точки пізнання один одного. Точки формування стосунку, бо стосунки можливі там, де зустрічаються між собою відмінності. Стосунки можливі там, де виникають конфлікти, які згодом і вирішуються. Вирішуються, якщо ми переходимо до певних е, спільних знаменників, якщо ми в певних моментах йдемо на компроміси. В певних моментах ми не готові йти на компроміси, бо це для нас значущі речі. І в оцій взаємодії зберігається інтерес, тому що я контактую з іншою людиною, яку я люблю і яка любить мене, і ми відрізняємось. І те, що ми відрізняємось, не означає, що ми погана пара. Навпаки. Ми можемо доповнювати один одного. Ми можемо пізнавати світ очима іншої людини, не тільки своїми, і тим самим розширювати свій світогляд. Розумієте, як це проявляється? І тому е, можна дивитись на світ ширше. І тому можна бачити світ цікавіше за допомогою іншої людини. І інша людина за допомогою, з вашою допомогою побачить світ ширше. Не тоді, коли ви відмовляєтесь від значущих для себе речей. Тому пам'ятаємо про закон економіки, що один плюс один – це завжди більше, ніж два. Уявимо, що два – це сукупність двох індивідів, які відмовилися від свого індивідуального «я», а один плюс один – це союз двох особистостей, які зберегли свої особистісні характеристики в цих стосунках. І цей союз, він набагато енергійніший, цікавіший, живіший, в ньому багато інтересу, пристрасті, любові. В цьому все поволі меркне. І тухне, і гасне, і проблеми. Отже, нам потрібно переглянути своє ставлення до відмінностей, які між нами існують. І в першу чергу нам потрібно визначити, що для нас важливо і першочергово, а що для нас другорядне. І якщо для, для мене першочергово, щоб поряд із моїм партнером у нас були спільні цінності, скажімо, погляду на сім'ю, чи погляду там на, на те, що ми хочемо обоє дітей, чи погляду на те, що ми обоє хочемо, щоб кожен із нас там побудував успішну кар'єру. Якщо якісь речі ціннісні між нами спільні, то це першочергове.
А якщо хтось із нас е, любить фільми Квентіна Тарантіно, а хтось із нас е, любить фільми Уеса Андерсона, чи є це настільки важливим для того, щоб збудувати е, спільний союз на довгий проміжок часу? І якщо на перших етапах, коли ми зустрічаємо нову людину і ми починаємо е, дивитись на неї, спілкуватися з нею і будувати ці стосунки, то в першу чергу ми звертаємо увагу на ці речі. Яку музику ти слухаєш? Які фільми ти любиш? Який вид спорту тобі більше до вподоби? А як ти проводиш дозвілля? І ми шукаємо оці спільні речі. І звичайно, що чим більше спільних речей, це хороша основа для закладання фундаменту формування цих стосунків. Але якщо ці спільні речі, вони тільки на фоні чогось другорядного, а першочергове ціннісна структура, ціннісний світогляд у нас різний, то ці речі через короткий проміжок часу втратять свою значущість. І в такої сім'ї майбутнє може бути дуже нетривалим. Тому, друзі, є, є стосунки, є двоє людей, і стосунки, в яких двоє людей, кожен зберігає свою індивідуальність і від, відрізняється від іншого, вони цікаві, вони прекрасні. Вони можуть бути а, тривалими, вони можуть бути наповнюючими, підтримуючими. Але для цього нам потрібно вміти відділяти першочергове від другорядного. Для цього нам потрібно вміти домовлятись і конфліктувати в тому числі. І знаходити комунікацію на рівні цих стиків, коли наші відмінності в певних моментах зустрічаються і контактують один з одним. Ми відштовхуємось, ми конфліктуємо, ми тримось, злимось. Окей. Якщо з цього буде результат, компроміс, прийняте рішення, створення якогось правила сімейного, чому б ні, якщо воно влаштовує кожного із партнерів. Погана стратегія, якщо ви бачите, що наближаєтесь, до конфлікту, тому що ваші відмінності стикаються між собою. І ви різко відвертаєтесь і намагаєтесь відвернути погляд, уникнути цього конфлікту, тому що ні-ні-ні-ні-ні, не потрібно конфліктувати, бо це дрібниця. Так, друзі, якраз і потрібно конфліктувати в дрібницях. Для того, щоб в майбутньому ця унікальна система, яку ви створюєте, унікальна сімейна система, вона була настільки прекрасною, що коли ви йдете по вулиці і на, на вас дивиться ваша дитина, вона захотіла побудувати таку ж саму сімейну систему, як і у її батьків. Дякую вам за увагу. З вами був Іван Рудий. Запис на онлайн-консультації, приватні повідомлення. Побачимося.